Усім по привіту, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів а п'ятдесят один. І, як ви могли зрозуміти з назви відоса, не лише девайсів. Крісла для геймерів ми також продаємо, хоча й давно не робили про них відоси, мені здається, десь півроку, якщо не більше. Проте наразі до нас приїхав такий космоліт, не показати який ми просто не маємо права. Це Razer Iskur V два. Одне з найдорожчих крісел у світі, одне з найкращих крісел у світі, і на українському ютубі я доки що не бачив оглядів на нього, тому сподіваюся, що ми будемо першими. А ви доки що підпишіться на канал, поставте лайк, лишіть комент, загалом зробіть хоча б щось, аби цей огляд побачило якомога більше людей. Я вас вірю, а ми погнали. Оскільки це друга версія, я її частково порівнюватиму з першою, тому що просто цікаво знати, що тут змінилось і навіщо брати нову, і чи варто взагалі брати нову. Спойлерну одразу, якщо маєте на це бюджет, то варто, а чому саме, зараз вам розповім. Почнемо з бази. Це крісло у нас уже в зібраному вигляді, і це завдяки трудовому подвигу хлопців-консультантів. До вас же воно приїде в розібраному, в велетенській коробці. Усі деталі там будуть окремо, проте не лякайтесь цього. Усі необхідні гвинти, інструменти та плакат з покроковою інструкцією будуть іти в комплекті, і зібрати це крісло дійсно можна самому. Так, це займе певний час, але ми віримо, що у вас все вийде. Я знаю, про що говорю, тому що збирав багато геймерських крісел, не лише від Razer, тому скажу чесно, якщо у вас буде напарник, буде простіше. І до речі, що ще хотів сказати, в комплекті також йтимуть модні чорні рукавички, аби ви не пошкодили собі руки. І якщо у нас лишились кадри з розпаковки, то зараз їх сюди вставимо. На коробці намальовано, що не можна робити з цим кріслом. Якщо коротко, то не можна на ньому серфити, запускати з нього ракети, стріляти та робити ще певні речі, тож, будь ласка, за можливості не займайтесь таким. Давайте тепер дивитись на саме крісло. Воно розраховане на максимальну вагу до ста тридцяти шести кілограмів, а оптимальна вилка зросту для геймерів, котрі будуть ним користуватись, від ста шістдесяти сантиметрів до двох метрів. До речі, якщо ви хочете дізнатись всі розмірні параметри, висоту, ширину між підлокітниками, ширину спинки, а також всі інші показники, ви можете перейти на наш сайт, лінк буде під відео, там вся ця інформація є, і це не просто інформація, там навіть прокреслені схеми, на які ви можете подивитись. Ми не включаємо всю цю інфу у відео, просто тому що це є на рейзерівському сайті, це є на нашому сайті, це є по всьому інтернету. Ну і це просто довго та нудно.
Внизу у нас п'ятикінечна металева зірка з шестисантиметровими колесами. Не надто великі, не надто маленькі, оптимальні. Тут вони кращі, ніж на більшості крісел у Razer. Просто у нас он там багато стоїть крісел, і від Razer, і не лише від Razer. Я котив їх, я котив це крісло, мені є з чим порівнювати, тому хочу це відзначити. Мають хороше покриття, дряпати підлогу вам не будуть. До речі, ми катали це крісло по магазину, їздить воно суперово, проте одразу хочу сказати, що воно далеко не легеньке, не настільки, щоб його було складно котити, проте тримати його в руках ви точно не захочете. Дивимось вище, там у нас розташовані газблок та механізм гойдання. До речі, на минулому Іскурі тип гойдального механізму був метелик, на цьому тип жабка. Чим вони відрізняються? Метелик краще гойдається вперед-назад, а жабка більш розрахована на повороти навколо своєї осі. Проте гойдатись назад-вперед вона також може. Загалом і в першому, і в другому типі механізмів є свої переваги та недоліки. Тут вже потрібно обирати, що вам більше подобається. Я сидів в цьому кріслі і, не дивлячись, що тут стоїть жабка, вперед-назад воно також чудово гойдається, ну і спробувало б воно взагалі не гойдатись за таку то ціну. Тепер давайте перейдемо до самого сидіння. Одразу кілька деталей тут впадають в око. Перша – це те, що ось тут воно значно тонше, ніж перша версія Іскура. Але завдяки піні всередині це абсолютно не відчувається. Друге, на що я хотів звернути увагу, це прибрані бічні валики. Ось тут нас нічого тепер не обмежує, тож можна, якщо ви не хочете, наприклад, сидіти прямо, підвернути під себе ногу під час сидіння чи робити щось на кшталт того, хоча, звісно, ми не рекомендуємо так сидіти, бережіть свою спину, не горбтесь. Проте відсутність цих валиків дуже розхвалили в інтернеті, про це багато говорили американські та інші західні оглядачі, і це загалом важлива деталь, тому я на ній закцентував. Що особисто я про це думаю, мені валики не заважали, мені подобається і перша, і друга версія, проте ось так. З приводу варіантів покриття існує взагалі два варіанти покриття в цьому кріслі. Перший – ось така водонепроникна тканина, такий був і в першому Іскурі. А другий – це Е П У шкіра. В першому Іскурі була П В Х шкіра. Чим П В Х відрізняється від Е П У? Е П У м'якша, міцніша, приємніша і більше схожа на справжню шкіру. Загалом вона просто краще. А тепер давайте перейдемо до головної фішки цього крісла, тому що це єдине крісло в світі з настільки широкими можливостями регулювання поперекової опори. Принаймні так заявляє Razer. І дійсно, якщо ви пам'ятаєте, в першому Іскурі просто збоку була ручка, на неї натискаєш і поперекова опора виїжджає вперед. Тут все не так. З цієї та з цієї сторони є два ось такі Регулятори. Один відповідає за те, щоб регулювати її вгору вниз, а інший відповідає за те, щоб регулювати її вперед-назад. І, окрім цього, дана подушка неймовірно відпрацьовує розвороти. Що я маю на увазі? Коли я сиджу в даному кріслі і повертаюсь ось так вліво, вправо, ця подушка крутиться разом зі мною. Це дає значний плюс комфорту. Усі ці фактори разом дуже позитивно впливають на зручність, і ми дійсно раніше подібного не бачили. Підлокітники. Вони чотири де регулюються вгору вниз, вперед-назад, вліво-вправо і крутяться, що зрозуміло. Ніяких питань до цих підлокітників нема, вони чудові, зручні, приємні, в міру м'якенькі, мені подобається. Що ще важливо, оце все – це метал. Я думаю, що це, до речі, грає не останню роль у вазі крісла, проте мені подобається, воно максимально надійне. Спинка. Ну, це спинка. Проте в ній також є певні відмінності порівняно з попередньою моделлю. Ось ці крила для плечей розширили, що робить її значно зручнішою, особливо якщо у вас широка рама. У мене рама не найширша, наскільки ви могли помітити, проте я сидів в цьому кріслі і зацінив. Дійсно, стало зручніше. Що ще важливо, під час збірки її достатньо легко закріпити та прикрутити. І це насправді дуже важливо, повірте, я знаю, про що говорю. І ще одна важлива деталь, у попередній версії вона відкидалась на сто тридцять дев'ять градусів, а у цій аж на сто п'ятдесят два, тому за бажання ви можете використовувати це крісло замість розкладного ліжка. Головне, як ви пам'ятаєте, на ньому не серфити і не запускати ракети. Плавно переходимо до висновку. Якщо порівнювати з першою версією, у цьому кріслі змінили дійсно багато чого. Трішки відрізняються колеса, відрізняється механізм гойдання, відрізняється саме сидіння, відрізняється поперекова опора, відрізняється спинка, відрізняються навіть типи покриття. Загалом тут дійсно постарались. Чи сподобалось мені це крісло? Безумовно. Це дуже круте крісло, особливо враховуючи ось цю головну фішку з регульованою поперековою опорою. Прям круто. Чи дороге воно? Також, <laughs> безумовно. Воно дійсно дороге. Тому, якщо у вас є необхідний бюджет, я однозначно рекомендую другий Іскур. Він дуже зручний. Але якщо вас, наприклад, не переконав наш огляд, то ви можете прийти в будь-який з магазинів а п'ятдесят один, ми є майже в усіх великих містах України, і посидіти в ньому, полежати, пограти за комп'ютером, потестувати його як вам захочеться, і прийняти для себе рішення, чи дійсно ви хочете купувати це крісло. Короткий висновок: є гроші – купуйте. Якщо немає відповідного бюджету, це крісло здається вам за дорогим, також приходьте до нас, ми вам покажемо кадр. У нас є дуже багато крісел в магазині, і це ще не всі. У нас є дуже їх багато на складі, різних, з різних цінових сегментів. Ми допоможемо вам підібрати необхідний варіант. І також у нас, звісно, є не лише крісла, тому приходьте, підберемо вам ще й девайси, чи що ви захочете. Мерч у нас, до речі, є також.
На цьому все. Я був радий вас бачити. Як і завжди, підписуйтесь на наш YouTube канал, лишайте комент, поширюйте це відео, тисніть лайк і фоловте нас в усіх інших соцмережах: Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, Threads. Я нічого не забув. Там є акції, там є унікальний контент, там є розіграші халявного мерчу та девайсів. Тому якщо ви підпишетесь і будете, наприклад, лишати коменти під розіграшами, дуже великий шанс, що отримаєте щось на халяву. І пишіть в коментах, на що хочете побачити наступний огляд. Ми читаємо, якщо бачимо кілька коментів, робимо огляд на цей девайс. Побачимось!